Ви бачите фотографії з місця дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася двадцять восьмого січня у Сєвєродонецьку ввечері. Водій вантажівки із причепом не впорався із керуванням. Автівку занесло на кризі, причеп перекрив дві смуги руху, втім, на щастя, ніхто не постраждав. Аби фура зрушила з місця, поліцейські кликали на допомогу рятівників. Ті лопатами відкопували на узбіччі пісок з-під снігу та вручну розсипали його під колесами вантажівки, щоб досягти зчеплення гуми із льодом.
Патрульной полицией были составлены э, акт обследования и э, значит, отобрано объяснение от водителя. Э, На коммунальное предприятие э, ка пэ эс ка эс э, были составлены административные материалы э, за ненадлежащее содержание, значит, э, территории, которая находится у них в обслуживании.
Ранком наступного дня поліцейські не змогли знайти порозуміння з новопризначеним генеральним директором комунального підприємства, яке має утримувати дороги у місті в належному стані.
А как мне узнать, что вы юрисконсульт? Сейчас наберите и все, больше у меня ничего нет. Вы у нас кто?
В смысле?
Вы отвечаете за этот участок, за содержание дорог. Посадовая особа, правильно? Правильно?
А что есть посадова особа?
У вас в должностных обязанностях. Как указано? Вы, вы лично у вас.
У кого? У меня?
У меня я знаю, что как.
У меня, как у гендиректора, ничего в посадовых не, на- не указано.
Вообще ничего?
Конкрет, конкретно о содержании.
А кто ж у вас отвечает за содержание? Вот я у вас как у гендиректора спрашиваю. Вы владеете ситуацией, кто у вас чем занимается?
Конечно, владею, да.
Вот, пожалуйста, кто у вас отвечает за содержание дорог?
Предприятие.
Предприятие не отвечает. Предприятие это не один человек.
А кто? Не один, да? Но и, но конкретно директор не отвечает.
Может, гражданка отвечает, может. Конкретно директор отвечает, если це іншим не введено в обов'язки. Если вы не по- удосужились кому-то вменить в обязательства, будьте добры, отвечайте, вы директор. Правильно?
Ну, наверное.
тридцять першого січня спілкування правоохоронців із посадовцем продовжилось. Останній зазначив, поспішає і часу на спілкування із інспекторами немає.
Мне срочно нужно съездить в исполком.
Я понял. Мы какой раз к вам приезжаем?
В смысле? Ну, я с вами второй раз сейчас общаюсь.
Я понял. Первый раз у нас туда не получилось, да?
Смотрите, вы можете информировать исполком, что вы чуть-чуть задержитесь? Это займет времени буквально полчаса времени.
Нет, нет, не могу. Меня секретарь городской вызвал к себе.
Мы можем позвонить как бы телефон.
Может, вместе проедемся к секретарю.
В смысле?
Наш разобраться, все-таки кто-то ж отвечает за эти дороги в городе или нет.
Можемо разом з вами проїхатися.
Потому как я у человека спрашиваю, он говорит, я не знаю, кто отвечает.
Після тривалих перемовин очільник комунального підприємства все ж таки згодився взяти участь у розгляді протоколу про адміністративне правопорушення. Спілкування з посадовцем продовжилось вже першого лютого в управлінні патрульної поліції в місті Лисичанськ. Втім, на тепер претензії у посадовця з'явились до нашої знімальної групи.
Будь ласка, а, а мої конституційні права розкажіть мені. Я маю право розглядати адміністративну справу проти мене особисто з інспектором.
А ви наразі посадова особа?
Яка різниця?
Ви посадова особа?
Це стосується конкретно мене як людини і державного органу як патрульна поліція.
Ну, адміністративна справа вас е, стосується вас як просто громадянина пересічного чи як посадову
Яка різниця?
Доводи стосовно того, що справи про адміністративні правопорушення розглядаються відкрито, крім випадків, коли це суперечить інтересам охорони державної таємниці, на фігуранта не подіяли. Варто зазначити, що наша знімальна група все ж таки поступилась перед малозрозумілими аргументами пана Постільги власними правами, прописаними в законах про інформацію, телебачення та радіомовлення і, звісно, в Конституції України заради того, аби не затягувати розгляд справи. Втім, на посадовця дочекалась.
двадцять восьмого грудня о п'ятнадцятій годині я отримав розпорядження, за яким був призначений головним директором комунального підприємства «Сєвєродонецьккоммунсервіс».
Головним директором чи генеральним?
Ви вибачаюсь, генеральним директором «Сєвєродонецьккоммунсервіс». Всього за п'ять годин своєї роботи на цій посаді я вже отримав адміністративний протокол за невиконання службових обов'язків, за незале-, за неналежне утримання ділянки дороги.
А ви визнаєте свою провину в даному випадку? Ну, от в даній справі.
Що значить розумієте свою провину?
Визнаєте чи ні? Признаєте? Ну, от вас призначили о п'ятнадцятій годині, о двадцятій годині.
Ваше запитання дуже некоректне в тому плані, що розглядати дане питання треба в більш розтягнутому періоді часу. Я отримав те, що отримав. І за п'ять годин свого призначення ще не вспів е, всі проблеми підприємства, зі всіма проблемами підприємства ознайомитися.
Наразі посадовцю виписано штраф у розмірі тисяча двадцять гривень, який він має намір оскаржувати. Також наша команда демонструє вам відео, відзнятому нашою ж знімальною групою, аби нагадати, як виглядали дороги у Сєвєродонецьку у понеділок, коли вдень чиновники займались кадровими перестановками і дбати про безпеку водіїв та пішоходів було ніколи, а ввечері сталося Д Т П. Заради об'єктивності акцентуємо вашу увагу на тому, що ці відеозаписи зроблено о чотирнадцятій годині, за годину до того, як Віталій Постільга, за його словами, офіційно отримав посаду.